DoubleEspresso.
ММРів поапали, щоб оце в чергу ставати. Це bait, це bait. Класична двіжуха. Тут завжди всі потіють. Завжди. Ну, команда, гра на вас. Всім привіт. <clears throat> Вітаю всіх, в кого є світло. Всім, в кого світла немає, співчуваю.
Choose your hero. The battle begins.
Я до Акса біжу. Дивіться сюди, дивіться сюди, дивіться сюди, guys, блядь.
Ой.
Я можу тепнутися навіть.
Джагер в ультимейті моєму. На Слардарі дивись. Ой, він ульт вкрав.
Да, біжи, біжи.
Ми їх відігнали, навіть не тепаюсь.
Я просто виживу.
Ми всі фулстаки проїбали. Ну, не фулстаки, але.
Ну, ще є ці.
Давай, кастуємо, кастуємо, кастуємо.
Доб'єш.
Хорош. Ідем, ідем, а що ти боїшся, що ти боїшся?
Давай.
Там СФ, СФ.
Так що боїшся, да.
Похуй.
Та його би вбили, якби він підійшов.
Все, брата, що ти, йо-моє.
Найс.
Все, chill, chill, chill. Рубік, Рубік, Рубік. О, я чуть-чуть проїбався, але похуй, похуй, він під мої, він не хилиться.
У мене
Блекмелика купив.
Чуть-чуть дайвим, tower вбити.
СФ.
Є стрибнути на Слардарі сюди десь? Ага, все, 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 і похуй.
А, я десь.
Блять.
Ну,
Стрибни на Аксі.
не можу.
А чо?
БМ збив. БМ збив.
Він натис БМ.
У мене ульт КД. Бля, ну вже кайтем ульт.
Джайра треба вбити.
Поки у ефірі.
Так ніби все супер.
Даю.
Я лечу, я лечу.
Там йобнутий ульт.
О, він рекнув, Джайр може померти. Стрибай, стрибай, стрибай. Хорош. БКБ ще тисне на всякий.
Хорош.
Найс. Не добивай, не добивай, почекай.
Блять, чекаю.
Бля. Найс.
Я підвийду.
Рубік забрав Єву, але ви їх вбили, це заєбісь.
Угу.
А, я вмер.
Бадон стоїть. Помогти якось. Даніель, 3500, купи якийсь лотус.
Сало накинь йому.
Угу.
До того швидше треба було уйти.
Блять.
БКБ у Сардара ще є.
Дякую за рейд інтелектуалам. Дякую, доброго вечора.
Я тепаю сюди, зараз. Даніель, можна, можна, можна.
СФ має вмирати.
SF Салі, SF, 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 SF. Nice, nice. Дякую, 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 дякую. Hello, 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 hello. Дякую за рейд. Як пограли? Хто виграв? Скажіть, чи Вілат розвалив цей легесенький квізочок?
Ну, я заходив, він там нереально їбав.
От. Nice. Вілат ви? Ну, блядь, я сказав вам? Я зразу сказав, що Вілат виграв. Але там конфлікт з Олсіором, то він вже мене більше не кличе на такі приколи.
Угу. А що, у вас конфлікт?
Чо, нас та так.
Або він сказав, що ти вертикальні відео знімаєш? Да, відчуваєш, що останні секунди в цьому Discord.
Report нахуй урода, блядь. От оцей. Ніхуя, my bad.
Ну хуя, блядь.
Ну, блядь. Їбать гарно. Халява, халява.
А, ну.
Хорош.
Та він задивився, як ульта твоя, типу, на мені.
Да, дефолт, дефолт. Але в позиції стійте, не передавіть. Tower, потім кили, tower, потім кили.
Бля, збив.
Буде фіряти Рубік.
Другий. Понял, понял.
Окей.
Найс.
Я в ефірі.
Треба трохи вийти, трохи вийти.
Почув. Я мінус. Чагар ульт.
Відійти SF бай натис, вийти, вийти, хто може.
Ой,
Я вийшов.
бо там раджау, типу, ульту.
Ладно.
О, дивіться, що це таке. Ну, типу.
Опа. Я біжу, я біжу, я біжу. Ще далеко. Блять.
Ілюзія. Ні? Лол?
А чо не за.
Ні. Я не повірив.
Я збиваю СФ, збиваю СФ стрибок.
Джернау то дуже погано.
Джагер тікає. Де?
Все, chill, chill.
Бля, він спіздить зараз.
Жага ззаді спині.
Помогти, помогти? Даніель.
Сорі.
Чотири в мене. Ні, я певне back. А де Слардар був?
Не треба було стрибати, не. Не треба стрибати.
Я в таверні був.
Угу.
Чому з мене smoke злетів?
ВРК, мабуть. А, ні.
Я з гемом і сентр. Я ready, типу, дивись, на сільоці, якщо стрибнеш, даю ульт сюди під нього, давай.
Угу. Да, го.
Верко з конів.
Угу.
Sorry, довелось так, щоб тебе не клікало. Чуть-чуть зупиню Абадона.
Угу. Конори. Кидаю то.
Контроль історії. GG.
Choose your hero. The battle begins.
Опа, опа, разом, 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 під баражик, під баражик.
Акуратно.
Я підходжу.
По кентавру, по кентавру.
Я біжу.
Ну я стільки зарядив.
Hello, hello, good evening, buonasera, buongiorno.
Урса, Урса, Урса. Грім, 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 грім.
Καλησπέρα, що ви тут всі? Оп.
Гарно. Доб'є, хорошо. Кину некра, некра кидаю. Чуть-чуть треба поміняти позішку. Блять, там, а, ліч п'ятого рівня.
О-о-о.
У мене війна програв.
Та йобаний, блять.
Бля.
Там ще стампіт його.
А можемо по лічу? Якийсь damage трохи.
Я буду прям інста біжи на некрі в ньому. В нього. Та біжи, біжи, біжи.
Біжи, біжи!
Гарно. Шостий level. Все, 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 давайте це, може на бот. Я не хочу забігти в те говно.
Я по Урсу взяв.
Ой, ой. Я ж кажу, нам гіри треба.
Гіро вже тут.
А куди ви чайник сплітите?
Я підходжу, але не можу.
Нормально. Підчеплять цього рінга, sorry. Забув, як його, блядь, Грімстроук.
Грима.
Нормально.
Бля, у нього БКБ дуже довге, і перше БКБ. Дуже жирно.
Nice.
Хорош.
Ого.
Хорош.
Десь.
Рошан є.
А, я й набагато краще.
Рошан. Не.
Да. Та там бачиш?
Насницька. Поїхали з ними на фідом. Ідемо, ідемо, ідемо.
Да. Все, і?
Ні-ні, ми теж ідемо фідити. Боїся, не накрі.
Я б'юсь.
БКБ.
Нормально, нормально. Похуй, це якийсь, це якийсь.
Ладно.
О, байбеки всі нажали. Барак, барак, барак. Зможем?
Є.
Я не зможем.
Мені помогти? Помож.
Блин, у мене даже мани немає.
На не кріп пусі грає нереально. Го smoke, го smoke. По бота зайдем, по бота зайдем.
Сенсі, я біжу в героїв постійно.
Та да, я бачу, як ти біжиш. Стрейфуєшся там кудись. Піди на smoke, піди.
Дай мені, будь ласка, теж.
Choose your hero.
Добрий вечір. Це хто?
Це коляска. Я змінив голос.
Я змінив голос, тобі дуже личить. Набагато більш чоловічий, ніж був до цього.
The battle begins.
Хорош. Блять, arcane руна. Давай, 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 Міра, го топ. Можеш давити мене? Ой, гарний silence був. Треба якось помогти каструлі, блять.
А немає.
Що-що?
Дивись, подарунок.
Єбать!
Вайпер просто нічого не може зробити, він просто мене б'є.
Добрий вечір.
Зараз, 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 зараз теж ага, побіг. Але почекайте, почекайте.
Зараз.
Без арени.
Можете починати, можете починати.
Без арени.
Без мене, бо в мене нема.
А.
Ой-ой-ой.
Ой, це, блядь.
Спробуйте вийти, якщо можете, чи ви боїтесь там до кінця вже.
Ні-ні-ні.
Блін, а може? Я щось боюся вбити.
Хе.
Ну, чекай, таке з Марсом померли,
А далі? Тут огрчик, тут. Блять, отут.
Воу! Nice trade. Доджем, доджем, блядь. Я чисто відігнати отак, чисто
Ну, нічого страшного, у мене без справи.
А
відігнати.
Ні, так ми можемо.
може ми його вб'ємо, ні?
Давай. Ні.
Давай, давай, давай.
Мене влаштовує ліск.
Арени нема.
В квопи є кнопки, але у вас ресів немає.
Так ні.
І виходь, Міра, якщо вийдеш. Nice, nice. Треба йти зараз. Якщо вийдемо, буде їбать імба.
Ну, я вже не вийду.
А, fuck. Нормально, Абадон там підкормився непогано, забрав tower. Поможи мені, Міра, дай бо.
Я тут.
Бля.
Там ТП роблять, покажи, там хтось робив ТП, там хтось робив ТП. Хуярим, хуярим його.
Вайпер, Вайпер ТПшний.
Гарно, мінус Аегіс, хорошо. Кезаха, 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 4 секунди, 4 секунди.
Я візьму.
Можем за Тімбером стрибнути. Бабку поки тільки.
Вайпер.
Я вийду поки. Якщо мені дозволить кес вийти. Мгм.
Ззаді кез.
Що?
Стільки, Міра. Там насправді ще Тімбер може кидати кнопки. Опа, гнидича.
Да, я бачу.
Nice. Чудово, добре, добре, well played.
Там регенка лежить.
Потім, потім. Інтелект, блядь, сюди. Glimmer, glimmer, хорош, хорош. ВП, ВП, команда, ВП, nice.
Бери на купі.
Угу. Не бачу, не бачу. Ми норм ніби.
Так треба цей, треба, це ж Абадон, можемо.
Да, треба. Задізейблив, задізейблив чела.
Ну,
Кеза, Кеза задізейблив full.
Я вайпера не б'ю. Я вайпера.
Nice, nice, гарно, гарно.
Ну, я би, ну, треба йти, якщо у нас всіх їбає, треба йти.
Тепаюсь, тепаюсь. Забіжу вайпера, вибіжу. Можливо.
Він сам себе плюнув, сам себе плюнув.
Нема вайпера, вайпер без баю.
Ой, їбать, як лагає. По кезах, о кезах, кезах, кезах. Не можемо помогти, Аляска.
Я соло раз цей.
Хорош. Тут, be ready.
Я сустану. Алло, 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 алло.
Едмін, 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 виклав шмотки, едмін чекне. Хорош, Аляск. Поможіть йому.
Ай.
Shield, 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 хорош. Ну там ригня нереально пішла.
Давайте, давайте добити кезу.
Сатанік, сатанік, сатанік. Він не попав, до речі, кнопочкою.
Жопа, жопа. Все, ге.
БКБ в тебе ще є, це ще не ГГ.
Добре.
ГГ, коли в них трон впаде.
Кез без баю. Ні, то вже ГГ, мені здається.
ГГ, коли в них трон впаде. <laughs> Бо тут на патідоті, знаєш, різне бувало.
Та ще один silence.
Я зачекав чела. Секунду мені. Хорош. Блінкайтесь, блядь, біжіть як-небудь. Хорош, хорош, їбать, лотос. Похуй, похуй.
Ой-ой-ой.
Все, ну треба закінчувати вже це. Ну, я лечу на максимальній швидкості.
Це що, у забая нема, мав вже відновитись вже.
А що це ГГ вони написали ж?
Так. Молодці.
Походу нема. Все, подякував.
От тепер це ГГ.
Choose your hero. The battle begins.
Опа.
О, стрімера, стрімера бийте.
Ой-ой-ой.
Ох, ніхуя. Хотілося б добити. Ладно, його присташ поб'ємо.
Бля.
Да, нікого не доб'ємо, да?
Хорош, хорош. А ти куди тварину чил?
А чого під гель, конечно, там всі стали гарно.
Лол. Хорош, дальше.
Біжу на нього.
Мене буде гра.
Не зможе. Хорош.
Хорош. Дякую. Хочеш, може, slow гранатку?
Можем трошки, да, поїбашити.
Треба буде потім там це.
Ага.
Сьок не достав, але мене є стік, що я буду жити
Знизу.
Лол?
Знизу.
А чого він вмер?
Where are you going?
Nice.
Єбать! Ніхуя, інча прикольний герой, якщо проти Анюверті стояти. Ха. Бля, надіюсь, він подивиться відео на ютубі. І для нього сказав це коментар.
Треба стаки у двійці забирати.
По приколу написали? Ні. Чіпа.
Що?
Серйозно?
Що це було?
Дякую за шикарних 11 хвилин патідоти. Всім гарного вечора.
Sorry, що написали, але більшість їбала грати. Може, я граю на Enchantress. Як ви могли написати GG? Дивись. Оце моя інча.
Choose your hero. The battle begins.
Chill, chill, chill. Назад, назад. Марс, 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 Марс.
Бать, панго.
ПЦК. ПЦК. Хто може?
Того.
Not bad.
Гра почалась цікаво, 3 в 5.
На що ви нафідали, блядь? Натисніть кнопки в нього. Хорош, Даніель. По лінії, Даніель, маємо.
Я зробив.
На боті Ембер летить, можемо fight, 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 fight.
Найбетер
Ні, нормально, все норм, все норм.
Я ще не
Там, це, там добре було.
Бачив Ліну, я хочу спробувати свапнути.
Почекай, о, я біжу в mid, тоді свапну.
Та ми з моїм другом.
А, давай, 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 давай.
Викинув її.
От сюди дальше. Дам хілку, розвернись на них. Їби, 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 їби. От сюди, давай, давай, давай. Ай-яй-яй. О, є, підстануло.
Ну,
Банди їбануті тільки що були через одного кріпа. Tower можемо попробувати.
Ти не можеш його добратися туди.
<laughs> Не буває. Така летить, треба якось цей.
Да.
Угу. Не пробивай, на жаль, міну. На варди, до речі, взяв.
Help?
Бля, точно не занадто.
Це Аегіс, це Аегіс. Поможіть панга, він без ролу, панга без ролу, панга без ролу. Добре. Та йобаний.
Капу заберу.
Гарний свап, гарний glimmer, хто там натис.
Мгм.
Нормально, ти вижив. Хорош, Роман.
Choose your hero. The battle begins.
Тут бачив цього. Можемо попробувати, до речі, якщо вони будуть.
Да.
Підловив, підловив, треба на мансера. Я дам ще один цей. Якщо треба. Нормально, го відійдемо.
Та я не думаю, що прям.
Ні, з дифузом easy.
А що тут?
Їбальце відкисло. В нього пердушка, до речі. Го-го-го на тебе не вийде? Що думаєш?
Зараз буде мета, і в мене нема.
Тихо, тихо, хуярь його, хуярь його.
Ну, давай. Хуярю.
Павло, ти хуяриш?
Та да.
Хорош.
Як можу.
Бачиш, ти переживаєш. Треба мені допомога, тварина. Бачиш, що тут поставили прикол? Ух ти.
Бля.
Перепрошую. Я не очікував 10 тисяч людей тут, блядь.
Блять. Зараз і я, походу, трошки відправлюся.
Ну, тебе ріл точно.
Блять, я вдохну.
Непогано. Ну, ще непогано. Опа, ідеальна, ідеальна атака.
Ага.
Натисни кнопки, тварина.
Щас. Одна секунда була, хотів до ульти.
Хорош, хорош, нормально, нормально. Корову?
Не встиг.
По ДК, ХЗ поки.
А, що ти тут є?
Блять.
Да, можна, можна, можна.
Давай, Павло. Йо.
Оце, сука, довго. Там армлет.
Це боляче.
Єбать.
Стільки ще Павло.
Да, я знаю.
Хорош.
Влаштовує, блядь. Руна, руна в боті, руна в боті, руна в боті.
Ну давай, я біжу.
У мене на бару біжить, ні? Як руна?
Я типу біжу.
Він не забіжить, він не забіжить.
А, єбать, там стільки ні.
Нормально, нормально, там тварина ригає, ригає. Весел по ДК, весел по ДК. І так нормально.
Тут вмирає на ДК. Не вмирає, походу.
Не діспелиться, не діспелиться та хуйня. Це було гарно.
Я його
Ну,
Блять.
доб'ю, доб'ю. Ага. Так, на тебе що-то, да, що-то, ну.
Третій кати maybe, Павло, да.
Хоча я би легіонку добрав би.
Стільки, стільки тварина. Ой, хорош.
Я пам'ятаю.
О.
Я бачу.
А, да, єбать, скільки вас там Ясно, добре.
чому?
Окей.
Треба було до мене трошки.
Встигнеш ультанути, буде ультра імба.
Звід... Да, от вони, от вони.
Sorry, guys, було прийнято рішення засейвити рядового тварину.
Да, нормально.
Nice.
Отут, отут ДК, ДК. Го ДК.
Давай.
Я засвідчу десь. Блять.
Давай, давай, давай.
О, застряг!
Ой, Міра!
Він застряг.
Stepbrother треба кликати! О.
А, гарно.
О! Давай мене підставляй, в мене він капнулися. Угу. Угу. І в мене все ще гіда. Може злити її, блять, якось.
Да. Але не overreact. Що, сподобалось? Чого ти соромишся? Лише коментар. Що ти як нерідний, ну?